Ти ще думаєш, куди поступити, Невдахо. Технічний університет Чубарського чекає таких, як ти. Тут ти зможеш створити свого робота. Відкрити усі таємниці чорних дір. Ти зможеш розвиватись до надлюдських можливостей. І в кінці дебляха отримаєш найкращий диплом. Як мене дістало? дісталася тупа робота. Йдіть в туди. Не витрачай мій час на свої роздуми. Вступай в університет Чуперського прямо зараз. Шмат грьобаного лайна. Університет Чуперського. Ми поступили в універ. О, так. Не віриться, що ти набрав прохідний бал. Само шоці. П'ять років навчання. У нас буде mm -hmm. диплом фізико-ядерного спеціаліста космічних технологій. Звучить як хрінь. Хочеш сказати, нам потрібно буквально напружувати мізки для отримання балів, не спати, бо ми готуємось до сесії. Тому поїбне. Обов'язково. Я уявляв це як час для вечірок цицьок та хардкорних експериментів. Можемо перехилити пивця після пар. Мене звати ІЦУб Степан Романович. <рес> Хто засміявся? Не думайте, що ви особливі. Те, чого ви навчилися в школі, дає вам лише можливість відрізнятися від шимпанзе. Тож приготуйтесь до інтенсивної прокачки ваших мізків. Наступні п'ять років. Звісно, якщо ви протримаєтесь. У мене все. Злий брат близнюк декана зі спільноти? Та ні, як лисий з бразер. Сочняк. Слухай то як на рахунок пивця після пар? Окей, але я буду не сам. І з ким це? З нею або з нею? Хм. Та з будь-якою дівахою, яку я зможу підчепити. Звідки в тебе така впевненість? Маю декілька козирів, високий зріст, брутальна хризма, довгий прутень. Я готовий закластися, що у тебе нічого не вийде. Приймається. З дороги! У тебе часу до кінця сьогоднішнього дня. Я так зрозумів, учитися ти не будеш. Ти на приколі, Ості, у мене усі брати навчалися і ніхто не закінчив універ. Зате на наповну. А в одного навіть є Тесла чувак. Його вигнали на п'ятий день першого курсу. Прикинь. Це той, який відсидів? Можливо, у мене тридцять братів, я поняття не маю, де вони зараз. Ось глянь сюди! Як ти їх побачив в Двері двері, були ще закриті. У мене на ну, таке чуйка, бро. Аліса, можете швидше! Я хочу привернути увагу симпатичного хлопця. А ці надумки, що на нас зирять, тобі підійдуть. Ні, не люблю високих та жовті сорочки. Чуваче, мені здається, вони нас помітили. Дівчина в зеленій сорочці топ. А? О, боже, він мені підморгнув, валимо кудись подалі. Тобі лишається стрімна подруга. Надіюся, ми в різних групах. Дивись під ноги, дурепо. Ти поставив мені під ніжку, козал. Можливо. А можливо, ти просто завтекала в іншу сторону і наштовхнулась на мою ногу. Хто ти в біса такий? Рома. Рома Руденко. Трязь, це я про тебе чула. Ти сим якого з богатія? Типовий мажор. Так, це саме я. Але я б додав єдиний і неповторний той, кого неможливо забути, але я сам нікого не запам'ятовую, бо я ну. Як називається людина, який байдуже на людей нижчого статусу в нашому суспільстві? Закомплексований недумок. Ні, ні. Зарозумілець, якого всі ненавидять. Так, це саме я. Твій друг Шарить. Це моя подруга, коза. Серйозно? Я б рекомендував перевірити цей факт. Хе-хе-хе, <реш> до кого б ще домахатись? Мене звуть Морштейко Борис Якович. О, Чуваче, заціни у нього кібернетична рука, але ви можете називати мене просто професор Морштейко. Так. Що у вас з рукою, ви робот? Це механічний протез. Я сам його зробив. Тема про мою руку для мене особиста, тому я попрошу мене не запитувати про це. А сьогодні ми поговоримо про те, як був створений наш всесвіт. Фу-у-у! Фу, краще розкажіть про руку. Якщо не хочеш слухати, можеш вийти. Тож хто знає, як був створений всесвіт? Бог створив землю за сім днів. Це жарт. Бога не існує. Внаслідок великого вибуху була створена матерія та час у нашому всесвіті. Цілком правильно. Я знаю за що і я. Так. Ваша рука може трансформуватись у меч? Ні. А в гарпун? Ні. А у вогнемет? Ні. Хоча так, але досить запитань про руку. А ракети випускає. <гум> Тепер усім зрозуміло, що питати про руку не можна. Алло? Чувак, виходь у коридор. Для чого це? Ості, таке можна побачити лише один раз у житті. Що? Як ти встиг? Хоча пофіг знову напевно якась фігня. Та ні, клянуся своїм шикарним волоссям. Куди йти? Єди на четвертий поверх і другі двері. Чуваче, це лапа професора Морштейко. Ості, заходь і не очкуй тут такий крутяк. Навряд знаки та написи на дверях кажуть, заходьте, будь ласка, коли мене немає. <звук> Якого хріна? Знайомся, це Лютецій. Я вже скентувався з ним. Йоу, мене назвали в честь хімічного елемента. Крутяк, а я Остап. Мене назвали на честь діда. Можна просто Ості. Глянь, скільки тут крутих штукенцій. Наприклад. Це потворна рослина. Як ви сюди зайшли? Лютець і син професора. В мене є ключі. Круто, а мені нічого за це не буде, бо на дверях напис не Ти не перся, це син професора, йому можна. Тато забороняє мені сюди заходити. А срав йому пес. Слухай, нам варто повернутися на пару. А це що зброя на стіні? Чого у твого тата зброї різні сайфай штуки? Тато розробляє технології для уряду. А це щоб захищатись від расистів? І не тільки. А уряд не хоче краще захищати це місце, якби ми були, не знаю, російськими шпигунами. Ну, я про це не думав. Так, до кінця пари ще сорок хвилин. Варто повернутися, щоб професор нас тут не застукав. Достатньо, щоб поюзати ці крутезні штуки. Ти як хочеш, але я нічого чіпати не буду. Не питання просто стання. я зменшу тебе цим зменшувачем. Ні, навіть не думай. Та чого ти, тут є режим збільшення? Андрюха, ні. Я сказав ніт. Та бляха, чувак, я ж попереджав. Що за грінь? Андрюха її. Розрядилося, Йой. а ти міг нічого не чіпати. Якби ти не ухилявся, усе було б добре. Скиньте її. Це якийсь триндець. У мене є план. О -о -о. А ти вмієш стріляти? Ага, Лютецю заумри, щоб я не промахнувся. От бляха нам пиздець. <звук> Що тут відбувається? Ну тут... цей ми. От бляха, моя рослинка. Це ви зламали її. <звук> Цю рослину привезли з чорнобильської зони. <звук> Вона виділяє дуже токсичний газ. Цей спрей нейтралізує його дію. Що з тобою лютей? Мене вжалила бджола. Нічого страшного, переживеш. То, що в біса тут сталося, відповідь все так і було, коли ми зайшли, не приймається. <гум> Професоре, правда у тому, що ми Сиди проник російський шпигун. Так, це чиста правда. Що за маячня. Хто сказав російський шпигун? Я думаю, це тупий жарт. Тихо, симку, як виглядав цей шпигун? Ну, ми не бачили його обличчя. Який <гум> у нього зріст? Одяг, скажи будь що. Який був запах? Я запам'ятав, що у нього точно був костюм. <колес> він не міг далеко втікти, йду на переговлення. Декан справжній термінатор. І якщо це ваша провина, ви тут більше не вчитеся. <скрес> Ти чого завис? <скрес> Ти приколюйся, нас можуть виперти. Чувач, то все ок. ми відмазались. <скрес> ну вже, а ось він з тобою щось не згоден. <спрес> <смір> Ой, Та у нього просто алергія. <скрес> у нього пурпурові вени на шиї. Логальорка тіше там. А, вибачте, Іван Іванович, можна мені вийти? Так, да, звісно. А може він стане людиною бджолою, і в нього з рук будуть вилітати жала. Та він ще подякує нам. Чуваче, все було окей, якби ти не чудив і просто сидів мовчки на парі. Ось ти що ботан, не будь ботаном, будь крутим, як я. Інакше цей жорстокий світ розчавить тебе як муху, що сіла на гімно. Андрюха, це найтупіша метафора, що я чув. Мухи типу улюблять гімно. Це для них можливість харчуватися. Ну все, ви двоє. Ану пересядьте дінатодного. Привіт, чупарський. Привіт, можна просто Ості. Я буду казати просто чупарський. То в університеті є шпигун? Що? А, ні, це просто жарт такий, можеш забити. О, зрозуміло, тоді добре. Тобто, коли Декан дізнається, що це просто жарт, він тебе вижене. Звідки ти це знаєш? Ну, знаєш я якось собі в коридорі годину назад. <плес> <плес> я тебе спіймав вироку. Не намагайся вирвати з моїх сталевих м'язів сраний комуніст. Декан мені розповів. Ну, гаразд, шпигун є. Просто ми бачили його лише зі спини, і ми точно не знаємо, хто це. Охраніти, прикинь, це може бути будь-хто, аж мурашки по шкірі. Ага. І якщо чесно, я вже маю підозрюваного. Ого, та невже. Коротше, діло таке. Ти маєш пізнати, чи він той самий шпигун. Я не можу зрозуміти, для чого це тобі. Особиста вигода, про яку я тобі нічого не розповім. А нафіга мені допомагати. Чупарський, я говорю не цікаве про молекулярні зв'язки. Та я слухаю, Івана Івановичу. Думаєте, якщо ви родич Петра Чупарського, то можна не слухать лекції? Ні, я не родич, просто прізвище однакові. Це останнє попередження. Якщо не знайдемо шпигуна, дикан тебе вижене. Uh -huh. uh -huh. Справжній русський ванька бухає і ригає. Михайло Петрович просто депресивний алкоголік. Це ідеальне прикриття для шпигуна. Придивись, що це не він. А як тобі мої татуювання, га? Чоткі, правда? Зосереться! то він схожий на вашого шпигуна. Невпевнений, Андрюха краще його роздивився. Хм, Так, так, що я один в один. Якби він нас не осліпив світло шумовою гранатою, ми б побачили його обличчя. Хм. Гаразд, я простежу за ним до кінця дня. Ти серйозно? Яка в сраку граната? Ну така, яка нас осліпила, і шпигун утік через дірку в стіні, яку він зробив плазмовим різаком. Що? Ось ті правдоподібні деталі роблять легенду про шпигуна реалістичною. Ми маємо продовжувати, щоб нас не вигнали. Бляха, я всім тілом відчуваю, як нам вилізе це боком. Чуваче, все буде ок, розслабся. Та капець, це вже третій поверх, де не працює дівчачий туалет. Пішли в хлопчачий. Я зранку тут так лала, а вони досі не впорались. Якого хріна, мудак, так, я тут сру. Вийди з моєї кабінки вилупок бляха. Цей погнюк кузив мене. Господи, що такі немає, то перемогти накачану лицо мужика фетьох. Здається, вони не було з мене. Ну, я по мені моїх банок. Аліса, бігом сюди. Я можу бити підлітків хоч весь день. Я вам допоможу. Ви... Алісо, не тупи! А. а знаєш що? краще лишайся там! Що за фігня тут відбувається? Поняття не маю. Хлопця в туалеті вкусили, і він став типу зомбі. І за скільки часу він став зомбі? Ну, майже зразу. Ага. Дивно. Принесло. <звук> Ура! Перший день закінчився. Відсвяткуємо парочкою пляшок пива. Тож ти визнаєш, що програв наш заклад. <звук> Який ще в Бісо заклад? Ти хотів підчепити якусь дівчину до кінця дня. Ості. Ти зараз будеш спостерігати, як це станеться до того, як ми вийдемо з університету. Хочеш, підемо дуже повільно. Mm. Можемо повернутися і пройти ще разочок. Тут хтось є. Привіт, що сталося допомогти. До речі, у мене зріст 190 сантиметрів. Мене вкусив якийсь божевільний. Слабак, скажи, як він виглядав. Я покажу йому, як справжній мужик кривдить дівчат. Якщо чесно, він був схожий на зомбі. Ну то йому кінець. Та ну нафіг. А точно, і щоб ти знала, у мене великий прутень. Та ти хіба діха муха. Андрюха, тут щось не так. О, Здоровлю теті, де пропадав? Нам краще тікати ліфт. Якого хріна? Не знаю, чуваче. Вони зомбі! Думаєш, це через укус бджоли? Паскудство котяче. Повний Ми почали зомбі-апокаліпсис через тебе. Нащо такі небезпечні речі просто собі валяються. А не треба нічого чіпати. О, слава Богу, ви нас врятували. Звідки взялися ці зомбі? Івана Івановичу, ми дещо наробили. То в салютації, ми казали йому цього не робити. Про що ви вообще? Він збільшив радіоактивну бджолу, яку хотів викрасти шпигун, але вона його вкусила. Що? А? Ти хочеш сказати, що знаєш, хто тут шпигун? Та ні, в душі не гребемо. напевно, він вже втік. О, ясно, понятно Треба знайти Бориса Яковліча. Він допоможе нам розібратися. Зачинено, ну, ну вряд він тут. Тут повсюди зомбі, треба взяти щось для самозахисту. Чор зменшувач мій. <гум> Професор, будь будьте обережні з цією штукою вона зробила діру в стіні. Два дебила створила идеальный альби. Чувач, я не разразумев, шо за херня? Я восемь лет искал способ незаметно попасть сюда, чтобы украсть чертежи или какие-то разработки. А вы упростили мне эту задачу. Слава России! Бляха, это российский шпагун. Шо? Я сразу заподозрил, что это из-за вас, идиотов, появились зомби. И пока вас будут есть, я заберу кое-какие интересные вещи и подорву это место. Все подумают, что это из-за нашествия зомби, и никто меня не заподозрит. Слішком довго говоріло. А я знав, що у вас крута зна рука. Професоре, ми. Можете нічого не казати. Я вам не повірив, коли ви казали про шпигуна, але чорт забирай, ним увесь час був хороший Іван Іванович. І ніщо на це не натякало. Ми теж шоковані. Але Борис Якович, у нас є ще одна проблемка. Ти про зомбі? Так, я помітив. Що це за звук? Ми здохні вмісті. ти, ти вирода. Я в шоці. А такого я не очікував! Руденко, якого хріна ти там робив? Короб рахувався від зомбі і заодно зняв на телефон, як Іван Іванович зізнається, що він шпигун. Зомбі. Це їх затримає. Ніфіга не затримало! Одна пролізла! Андрюха, ніт. Остя, ти здурів. Можливо, але ж ти не хочеш випадково його застрелити. Рятуйте мене, ідіоти! Просто придумаємо інший варіант. А, бля! Фух, ледве здихався її. Бляха, стріляйте в неї, стріляй, Ості! А, бля, вкусила мене старву. А що не так? А? Руденко, якого біса? Це не дасть йому стати зомбі. Я таке бачив у фільмах про зомбі. Я пошукаю, чи нема тут. Я врятована. Не поспішай з висновками. Це кумірчина з барахлом. Я пролізла по вентиляції та знайшла там джекпак. На ньому можна полетіти звідси. Чекайно, це у тебе укус? Бляха, вона мене вкусила! Я вже починаю відчувати, як перетворююсь. Я би мала сказати, що ні про що не жалію, але я бляха нічого корисного в своєму житті не зробила. Казала ж мені, мама, що я надто -а. Бувайте, придурки! Поклич хоч на допомогу, козел! А я от знав, що ми станемо частиною чогось грандіозного в долі людства. Будемо битись до кінця, щоб зупинити зомбі апокаліпсис. Досить. Цього всього могло б не статися з нами, якби ти. Ну, починається. <плес> якби на мені хто б не дізнався, хто шпигун. <плес> якби не ти, мене були по такій дупі. Що сталося? Я зламала зуб. Вона стала нормальною. А як це сталося? Я зрозумів. Професор же нас обрискував рідино, яка нейтралізує ефект рослини, нектар якої з'їла бджола, що косила на а потім і тебе спрацювало. Не, я просто п'яний, а не зомбі. Якщо когось цікавить, що сьогодні відбулося, то це вас не має хвилювати жалюгідні шмаркачі. Чекаю вас завтра на парах. Все, що сьогодні відбулось, має тут і залишитись. Всі фото, відео та інше стерто з ваших пристроїв. Яке ви маєте право! 56 сантиметрів чистої білкової маси в об'ємі дає мені таке право, так що завали свій писок. Декан, мій кумер. Дякую за те, що ви врятували всіх Та нема за що? О, з вами все гаразд, професоре. Ніколи не почував себе краще. Як вийду з лікарняного, обов'язково перевірю камери безпеки, щоб дізнатися, як шпигун проник в лабораторію. Гарна ідея професоре Морштейко. А там були камери. Чого вилупились? Підписуйтесь, ставте лайк, а можете й задонатити. Мультик сам себе не робить.